Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Ми маємо повідомлення уже про атаки дронів по Росії. Білгородську область цього разу не зачепило, але літали дрони над чотирма областями Росії. Там же вибухали, там же росіяни пробували збивати ці дрони. Йде мова про Ростовську, Тульську, Калузьку і Воронезьку області. Ніч на 11 січня, як повідомляє російське Міноборони, їхні сили ППО нібито знищили якраз дрони. Ну, тут пише над трьома областями, згодом ще Воронезька додалася, вже губернатор Воронезької області окремо написав про те, що і в них там дрони падали і вибухали. Отже, Міноборони Росії про три дрони станом на ранок повідомило, а це вже губернатор Олександр Гусєв, який очолює російську Воронезьку область, написав, що в одному з муніципалітетів український БПЛА пробив покрівлю, дах нежитлового будинку, нежитлової будівлі. Пожежі нібито не було. Ну, але бачимо, що дрон таки влучив у будівлю і пробив її дах. Була не була пожежа, тут уже губернатор і прибрехати міг, скажімо так. От, але бачимо, що продовжуються системні атаки з повітря по різноманітних російських містах і регіонах. Нагадаю, що напередодні раніше українські дрони долітали до аеродрому авіабази Енгельс у Саратовській області, ну, що приблизно розташована від території, яку контролюють українські військові, за 700 кілометрів. Можливо, цей дрон із більшої відстані відправляли, навіть не один дрон, там щонайменше два було зафіксовано, і вони, власне, вибухнули над територією безпосередньо цієї авіабази. А ще, окрім цього, в місті Орел було уражено кілька об'єктів відразу ж таки, серед них і нафтобазу, нафтосховище, там вигоріли якраз цистерни, сховище із дизелем, із дизельним пальним. Крім того, було пошкоджено декілька адміністративних будівель та об'єкти іншої інфраструктури енергетичної. Ну а в нас тим часом дрони працюють і безпосередньо на лінії фронту, на полі бою. І зараз якраз ударні дрони, розвідувальні дрони є надзвичайно важливим фактором ведення бойових дій, на що звертають увагу наші військові і військові експерти, коментатори, аналітики бойових дій за тієї умови, що Україна зараз не отримує достатньої кількості артилерійських боєприпасів від західних наших партнерів. І відбувається от певна пауза зараз триває фактично у рішеннях американської сторони, американського політикуму, який мав би ухвалити стратегію оборонної підтримки України на цей рік з боку Сполучених Штатів, то доводиться набагато активніше працювати, зокрема, і FPV-дронами, про що кажуть наші військові, завдяки підтримці і громадськості, в тому числі, і волонтерів, і людей, які, власне, звертають увагу на цю проблематику і донатять на те, щоб FPV-дронів було більше. Вдається, зокрема, стримувати ворожі наступи і біля Бахмута, і біля Авдіївки, на багатьох інших напрямках. Якщо ми подивимося на лінію бойового зіткнення за останні тижні, то побачимо, що росіяни від початку року не мали якихось значних успіхів і просувань. Є декілька дуже активних ділянок фронту, де ведуться постійно такі непоступливі жорсткі бої, і Бахмутський напрямок серед них, зокрема. Ми ж поспілкуємося далі в нашому ефірі якраз із командиром роти ударних безпілотних авіаційних комплексів у складі 92-ї окремої штурмової бригади з Юрієм Федоренком в нашому ефірі. Пане Юрію, я вас вітаю, радий бачити і чути. Слава Україні!
Героям слава!
Хотів би вас розпитати для початку, як зараз виглядають бойові дії у цей зимовий період на тому напрямку, де працюють ваші підрозділи, зокрема, і чи справді дрони зараз є таким, ну, може, і ключовим фактором в тому, аби стримувати ворога?
Для противника це продовжує залишатися пріоритетним напрямком. Як наслідок, йдуть постійно ударно-штурмові дії на різних відтинках фронту. Найгарячішим місцем є об'єктивно відтинок дороги від Часового Яру до міста Бахмут, де противник у 23-му році наприкінці мав незначні тактичні успіхи, йому вдалося закріпитися на дорозі. На поточний момент ситуація з силами оборони окупована, і в жорстких боях вдається утримувати навалу ворога. Під час вчинення ударно-штурмових дій противник несе більш ніж суттєві втрати в своїх ударно-штурмових групах в живій силі, а також, відповідно, в техніці, яка забезпечує логістику сполучення підвезення їхніх штурмових груп до передньої лінії, вогневе прикриття, це і БТР, і танчики, а також артилерійські засоби, як причіпні гармати, так і самохідні артилерійські установки, так і системи реактивного вогню. Противник намагається наситити небо засобом БПЛА розвідувально-ударного типу дії, але маю сказати, що і сили оборони не стоять на місці, як з точки зору виявлення протидії, це засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, так і з точки зору відпрацювання наших безпілотників по ворожих позиціях. Формула працює достатньо просто для усвідомлення тих, хто не є військовий. Чим більше у нас засобів розвідувального типу дії, денних та нічних, тим краще ми бачимо ворога, його переміщення в режимі онлайн. Якщо ми бачимо ворога в режимі онлайн на різному відстані за лінією зіткнення, тим краще ми його можемо знищити за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Що таке об'єднаний вогневий вплив? Це коли засоби БПЛА ударного типу дії підтримуються вогнем артилерії і навпаки. Саме об'єднаний вогневий вплив дає максимально потужний результат. Поясню на конкретному прикладі.
Противник накопичився і поховався по норах. Нори є складнодоступними для враження нашої артилерії, зокрема і касетними боєприпасами, тому що противник знаходиться в укритті. FPV-дрон, як високоточна зброя, залітає прямо в щілину, вибухає. Якщо вдається з першого попадання знищити всю групу, яка була в норі, це добре, але переважно хтось з противника гине, хтось отримує там незначне поранення, контузію і намагається вилізти назовні, тому що в цій норі весь кисень вигорає після вибуху того чи іншого боєприпасу. Коли противник вилазить назовні, далі його вкриває артилерія касетним боєприпасом, і таким чином повністю група противника, яка знаходиться дуже близько до наших передових позицій, накопичилась, ліквідується. Те ж саме і, до прикладу, з підвозенням шляхами логістики. Їде БМП, на якій зверху навантажена піхота противника, в неї залітає FPV-дрон, після чого противник, хтось ліквідований, хтось намагається спішитися, втікти від цієї БМП, туди наводиться артилерія, здійснює постріл касетним боєприпасом, група противника ліквідована. Дуже спрощено зараз я пояснюю, але я намагаюся донести наступну тезу, що перше, засобів БПЛА не буває достатньо. Чим більше, тим краще. Тому дуже важливо, щоб ці програми розвивалися як на державному рівні, так і відповідно, щоб українці продовжували підтримувати сили оборони донатами, тому що чим більше техніки, тим більш успішно ми виконуємо завдання і тим більше життів нашим хлопцям бережемо. Друга теза. Артилерію не можна замінити засобом БПЛА в повній мірі. Артилерія – це той вогневий засіб, який завжди буде актуальний, найближчим часом, найближчі 10-15 років. І дуже важливо, щоб на політичному рівні домовленості відбулися таким чином, щоб Україна все-таки отримувала в кількості необхідні нам боєприпаси як для проведення оборонних дій на поточний момент, так і для вчинення ударно-штурмових дій і заходів по деокупації нашої території.